Привіт! Ви дивитеся Bihus.Info, мене звати Анастасія Усенко. І сьогодні у нас нова тематична підбірка наших сюжетів за останні півроку. Ми будемо говорити про матеріали, які стосувалися ворога, причому ворога і зовнішнього, і ворога внутрішнього. Але на старті пару слів про те, навіщо ми часом робимо такі підбірки в принципі. Ми ж постійно спілкуємося з глядачами. І тут, в ефірах, і в коментарях, і в соціальних мережах, і наживо. Так ось, завжди, завжди, взагалі, завжди серед інших чуємо топ-запитання. Лідер – це, звісно ж, ну от зняли ви сюжет і що далі? І тут Максим Опанасенко вже нещодавно давав на нього відповіді, показуючи підбірку наших сюжетів, які за останні місяці дали реальні результати. Друге місце займає питання, коли ж ви все-таки займетесь таким-то персонажем. І його особливо дивно чути тоді, коли про цього самого персонажа ми вже зробили один або більше сюжетів. Ну а на третьому місці питання, чому ви займаєтесь тільки антикорупцією, а не займаєтеся ворогами? І це не так. Займаємося. І займаємося дуже активно. Просто частина з вас могла ці матеріали і не бачити, наприклад. От основна мета. Тож, вороги. Ця підбірка поділена на дві умовні частини. Українські рускамірці, які чомусь продовжують впливати на українську політику, і, власне, самі росіяни. Кати, вбивці, найманці, яких ми або ж наші спецслужби виокремили серед інших, і так вони стали фігурантами наших ефірів. Перевірте швиденько, чи підписалися ви на наш Ютуб. І поїхали далі. Нестор Шуфрич – політик з двадцятип'ятирічним стажем. За його плечима і заборонена партія регіонів, і заборонений опозиційний блок, і заборонена О П З Ж, і співпраця з Януковичем та Медведчуком.
Я десять років е, фактично проводив політику е, зміцнення стосунків з Росією. Я боровся проти НАТО.
Добряча така частина найближчого оточення Шуфрича тепер офіційні державні зрадники-втікачі. А от сам Шуфрич продовжує носити мандат народного депутата України і очолює у Верховній Раді комітет з питань свободи слова, що лише додає абсурдності в цю і так божевільну ситуацію. Втім, хто як не ми знаємо, що влада – це далеко не завжди про політичну відповідальність чи про відповідальність взагалі. Влада – це частіше про гроші. А грошей і активів у Нестора Івановича виявилося стільки, що нам довелося випускати суттєво довший, ніж зазвичай ефір. Насолоджуйтеся, якщо ви ще не бачили.
Перший основний маєток самого Нестора Шуфрича – сімсот квадратів на майже гектарі землі. Звісно ж, з виходом до води. Щоб ніхто нічого лихого раптом не подумав, все це оформлено за договором дарування. Подарунок, ну а що такого?
Орієнтовна вартість подарунку сто двадцять — сто тридцять мільйонів гривень. Другий записаний на дружину Катерину Майкову. Ні, трішки не так. На дружину записано клаптик землі, а п'ятнадцять соток і трьохсотп'ятдесятиметровий котедж з виходом до води значиться за її фірмою. Це закрите котеджне містечко, де прямо зараз продають дуже і дуже схожий будинок. За один мільйон чотириста тисяч доларів. Це більше п'ятдесяти мільйонів гривень. Третій маєток у власності сина Олександра. Маєток Олександра поруч з батьковим. триста квадратів, водичка, причальчик. Ну і цінник десь в районі тридцяти мільйонів гривень. З четвертим маєтком все трішки складніше, але й цікавіше. Належить він компанії з дуже дивною назвою Man of Action. І створював її у дві тисячі вісімнадцятому році батько народного депутата Нестора Шуфрича Іван Юлійович. В подальшому фірма опинилася в руках чергової нонейм кіпрської структури і Тетяни Скакун з пропискою в селі Харпачка Вінницької області. Десь за годину ми нарешті знайшли потрібну адресу. Нам за традицією ніхто не відкриває, але, чесно кажучи, вже видно, що ну, на будинок мільйонерів це не схоже. І зовсім не схоже, щоб у власників цього будинку були гроші на маєток в Конча-Заспі. Саму Скакун ми вдома не знайшли, зате знайшли можливу відповідь на питання, де Шуфричі, а де Харпачка.
А тут жила м, жінка, вона померла, дочка її це тут завідувала. Вона цього Шуфрича секретарем чи ким там була.
В Києві у Нестора Шуфрича та сина Олександра ще є шість квартир, всі в самому центрі. На Малопідвальній, іронічно, але це якраз біля будівлі Служби безпеки. На Лобановського шість А це той самий будинок, який пошкодила російська ракета на початку вторгнення. Тут же, до слова, чимало квартир і в родини підозрюваного в держзраді екс-нардепа Тараса Козака. Квартири є також на Староноводницькій і Жилянській. А ще у Нестора Шуфрича є квартири ось тут, на Великій Васильківській, загалом на чотириста тридцять квадратів. Загальна вартість київських квадратних метрів Шуфричів за дуже грубими підрахунками може сягати ста тридцяти мільйонів гривень. Апарт-комплекс Марістелла. Розташування «Мрія». Прямо посеред Аркадії. Вартість цього активу відповідна. За метр в Марістелі нині просять близько дев'яноста тисяч гривень. Тож лише нежитлові приміщення Шуфричів тут зараз можуть коштувати більше ста мільйонів гривень.
І це тільки особисте майно, а є ще корпоративне. І у них в Шуфричів там дуже цікаві речі відбуваються, тому що частки у бізнесі якось різко почали переписувати на юного громадянина Угорщини. Схоже, що якесь переживання через потенційні арешти і конфіскацію там все ж таки є. Ну, вже щось. Друзі, від усієї редакції хочу подякувати вам за підтримку ще одного дуже важливого напрямку нашої роботи.
Ви вже знаєте, що від початку вторгнення команда Bihus.Info допомагає збирати кошти для військових і волонтерів у рамках проекту «Армія допомоги». І нам з вами вдалося зібрати вже двадцять вісім мільйонів гривень. Це десятки дронів і автівок, приладів нічного бачення і тепловізорів, медичних засобів і евакуаційних авто, антидронових рушниць та ще багато чого іншого. Дякуємо за кожен ваш донейт, адже саме ви допомагаєте нашим захисникам позбавляти світ від тих, про кого сьогоднішній випуск. А я, користуючись нагодою, буду вдячна, якщо ви підтримуєте ще один важливий для мене збір на коптер з тепловізором для аеророзвідників. Посилання на банку та реквізити для донейтів будуть в описі під цим відео. А ми продовжуємо досліджувати дно. Паша Мерседес, він же Павло Лебідь, він же митрополит Української православної церкви Московського патріархату, і він же колишній намісник Києво-Печерської лаври, а ще колекціонер підозр від ес бе у. Раніше Лебідь Мерседес перебував під домашнім арештом і нещодавно вийшов під велику заставу. А ми ж ще раз покажемо вам, настільки красивим є життя одного з найвідоміших проросійських церковників країни.
Прозвали митрополита Павла Мерседесом, бо він полюбляє мерседеси. Їх у нього у різні часи було багато. Найбільш ранній, який нам вдалося знайти, це ось цей ес триста двадцять тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. У дві тисячі тринадцятому році він про нього казав наступне.
У меня Мерседес тысяча девятьсот девяносто восьмого года выпуска, которым пользуются все окружающие меня. Я всегда даю эту машину ученикам наших духовных школ на свадьбу.
Також у митрополита був п'ятисотий гелік дев'яносто дев'ятого року випуску, ес п'ятсот Мерс дві тисячі четвертого року, ес п'ятсот п'ятдесят дві тисячі сьомого року, кросовер джі ель чотириста п'ятдесят дві тисячі восьмого року. У якийсь момент у гаражі митрополіта опинився нетиповий для нього японець – позашляховик Lexus ел екс п'ятсот сімдесят дві тисячі дев'ятого року. На ювілей у дві тисячі одинадцятому році йому подарували ще один новенький п'ятисотий Мерс, нібито презент від екс-нардепа Вадима Новинського.
Мені подарили, я їжджу.
Тоді він коштував більше ста тисяч доларів. У дві тисячі п'ятнадцятому він засвітився вже на свіжооформленому п'ятисотому Мерсі дві тисячі тринадцятого року випуску, коли патрульні намагалися повідомити йому про порушення правил дорожнього руху, але натомість...
Ваш водитель нарушил сегодня. Ничего, слава богу. Поехали.
З дві тисячі шістнадцятого року митрополіту офіційно належить кросовер Mercedes-Benz джі ель триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску, вартість якого орієнтовно становила п'ятдесят три тисячі доларів. А з січня дві тисячі двадцять другого й ось цей мікроавтобус Mercedes-Benz ві двісті двадцять, що коштує від вісімдесяти восьми тисяч доларів. Останнім часом його зазвичай помічали на подовженому чотирьохсотому Мерсі, який було оформлено новим у дві тисячі вісімнадцятому році. Такий салон коштує від ста тридцяти п'яти тисяч доларів. Для церковника невеличкою хатою є двоповерховий будинок площею п'ятсот вісімдесят квадратних метрів, побудований на ділянці площею у сорок соток. У дві тисячі шістнадцятому році цей маєток виставляли на продаж за один мільйон триста тисяч доларів.
В оголошенні стверджувалося, що будинок повністю мебльований виробами італійських та англійських майстрів, кімнати оздоблені дорогими матеріалами. Стоп, це що, ініціали митрополита на стінах? Ще один будинок Петра Лебідя. Це саме серце Печерського району. За повідомленнями медіа, у цьому будинку на п'ятсот сорок шість квадратів з двома поверхами та мансардою є своя турецька лазня, сауна, басейн, вінотека та навіть окремий ліфт.
Юрій Бойко – ще одна людина-невидимка. Не в прямому сенсі, звісно ж, просто Юрій Бойко – багаторічний член проросійських політичних сил, який ніколи не приховував свого ставлення до ворога і навіть демонстративно катався до нього на перемовини вже після початку війни. Але Бойко продовжує носити свій мандат в парламент і голосувати, і не має не лише проблем із правоохоронцями, але й, Господи, зберігає звання Герой України. Так ось, нагадуємо про героїчні здобутки Бойка. Багато елітного майна, прихований енергетичний бізнес і дуже, дуже сумнівні родинні зв'язки із росіянами.
Квартал в центрі Києва. Тут же можна побачити Бойка і в амплуа мільйонера. Із ленд-крузером у супроводі на Audi а вісім, за якою з арки вибігає жменя охоронців. Тут же можна зустріти і особистий Мерседес Бойка. На ньому Бойко їздив у Раду до повномасштабного наступу Росії. Приміщеннями тут володіє фірма дружини Бойка. шістсот квадратів записані на її компанію «Столична нерухомість». Колись давно засновником фірми був сам Бойко, але зараз вона переписана на дружину. Здавання в оренду нерухомості – це фактично єдиний задекларований Бойком бізнес, і той уже давно на дружині. Все, більше Бойко нічого, що генерує дохід, не показує. Пам'ятаєте знаменитий тірімок у стилі російської церкви? Колись давно його знайшла моя колега Леся Іванова. шістсот п'ятдесят квадратів і земля навколо записані на дружину нардепа. Цей осередок російського духу поблизу Києва на захоплених берегах Дніпра Бойки остаточно дооформили у дев'ятнадцятому році. А на півріччя Великої війни Росії проти України у вересні двадцять другого на дружину Бойка дозаписали ще пару ділянок і господарську споруду на сто сімдесят шість квадратів. А тут розташований найдавніший маєток Бойків під Києвом – чотириста сорок п'ять квадратів, теж записаний на дружину. Тут до вторгнення ми регулярно помічали кортеж нардепа, про який він не соромився говорити, що то не кортеж, а невідомо йому.
Наружка.
Про квартири та іншу нерухомість на решті дітей Бойка я навіть не згадуватиму, щоб не переобтяжувати. Нагадаю лише про квартиру в Москві.
Квартира на двісті двадцять квадратів і паркомісце. У центрі столиці країни-терориста, біля Москви-ріки. Цю нерухомість дружина Бойка придбала у дві тисячі шостому і не позбавилася навіть попри окупацію Росією частини українських територій у чотирнадцятому році. Виробництво труб. Величезна російська промислова група із заводами по всьому світу. В Росії, Білорусі, Казахстані, Китаї, а також в Британії, Латвії, Австрії і в Україні. Заводи виготовляють полімерні труби. Основний засновник групи – росіянин Мирон Горіловський. У російській частині бізнеса Горіловського довгий час працювала дружина нардепа Бойка за сумісництвом. Тобто її основним місцем роботи була київська фірма, яка володіє тут офісами. А другим її місцем роботи одночасно із Києвом була московська компанія, яка управляє трубною групою Горіловського. Зарплата дружині Бойка з Москви так і надходила в рублях. Дивіться самі, дві тисячі п'ятнадцятий. два мільйони рублів від поліпластика дружині українського нардепа. У гривні це було понад вісімсот тисяч. шістнадцятий рік. Того року змінилась форма подачі декларації, тож ви бачите одразу перерахований у гривню дохід – шістсот тисяч гривень. Але не сумнівайтеся, він надійшов від тієї ж керуючої компанії Горіловського у Москві. дві тисячі сімнадцятий. Вже понад мільйон гривень. Крим і Донбас на той час три роки як загарбані Росією.
Ну і нагадаю, що раніше Бойко був міністром енергетики України. Енергетики, міністром. А відтак...
Волиньобленерго – підприємство із мільярдними оборотами, яке транспортує електрику споживачам на Волині. сімдесят п'ять відсотків цього обленерго зараз належить старшому сину Бойка – Анатолію. Схожа історія із електростанцією на Закарпатті – Теребле-Ріцька ГЕС. Закарпатська гідроелектростанція нібито належала мешканцю Лисичанська. А у двадцятому році її власником офіційно став син Бойка.
Треба однозначно продовжувати не помічати Юрія Бойка. Так, може, ще якийсь новий бізнес із росіянами народиться, ну або ще якийсь обленерго приватизується. Краса ж. А тепер про ворога зовнішнього, про окупантів, про росіян, про...
Уф!
Ми зробили чимало сюжетів про їхні злочини за останні півроку, і ось деякі з них. Почнемо з новгородського різника. Нам цей випуск забанив Ютуб, але ми його воскресили і перезалили. Він абсолютний морок про пітьму, про огидного різника, який в довгих, часто нетверезих телефонних мурмурах зі своєю мадамою хизується тим, що він кат, фактично зізнаючись у воєнному злочині. Перехоплення розмов робили спецслужби. Детальну ідентифікацію усіх учасників – ми.
Так что вы сделаете?
Человека надо чуть-чуть зарезать. Но меня это не впервые. Мне похуй. Люди, которые военнопленные.
Ну.
Им нам смысла нет держать. Ну, потому что всю информацию с них выпытываем, дальше нет смысла держать. Вот их надо утилизировать. У мужиков же есть кадык. Ниже кадыка надрезаешь либо шомполом от автомата за ухо.
Номер телефону, з якого дзвонить російський військовий, не б'ється в жодній з доступних баз. Однак на нього підшитий телеграм з фото чоловіка у військовій формі на аватарці та ніком Євгеній Юр'євич. Вочевидь, ім'я справжнє, адже саме так Женя і Євгеній Юр'євич його називають співрозмовники. Сам він одного разу проговорився, що йому почти тридцятка, і саме на такий вік виглядає чоловік на фото. Не густо, але цього вистачило. У соцмережі ВКонтакті знаходимо акаунт із таким же ніком і цією ж світлиною у галереї. Поруч із нею декілька свіжих фото з війни. Останні запостив буквально у січні. Євгеній Юр'євич має двадцять сім років. Родом він із села Малая Вішера Новгородської області, а нині проживає у Грядах. Це навіть не село, це залізнична станція поруч із Вішерою. Серйозно, банальніше не буває. Півас, шашлик, рибалка, пацани. Найближча цивілізація – Великий Новгород. Найпопулярніший тур вихідного дня – пожерти чіпсів на набережній. А найцікавіша пригода – це ряжені вистави у Пітері. Щонайменше з січня Євгеній воює у складі російської армії, за даними ес бе у, у Харківській області. Удень воює, а довгими і, вочевидь, нудними вечорами висить на телефоні. Ні, не так. Бухає, а потім п'яний сідає на телефон, інколи на два одночасно, і паралельно обдзвонює рідних. Мамі понити, дружині Любі уточнити анкетні дані для військового обліку.
Люба, як ми зрозуміли із телефонних розмов, вже друга за рахунком дружина, яка, здається, поки що не здогадується, що не остання. Євгеній уже визначився із місіс Сучко номер три. У нього фронтовий роман із дівчиною на ім'я Альона. Роман по телефону.
Євгеній висить на телефоні з Альоною по пів, а то й півтори години. Знайомить її з сослуживцями, жаліється, хвалиться, плачеться, коли пакує товариша по шматках у чорний пакет. І саме їй розповідає про те, як у його підрозділі закатовують майже до смерті українських військовополонених і як особисто він їх убиває.
Для меня легче убить человека, чем убить собаку, либо вообще, ну, животное. Я никогда в жизни не убивал котят, ни собак, никого. Вот человека, да, мне... Слушай, меня в детстве учили убивать. Зайка, меня учили убивать, меня отец учил убивать.
Жень, хорош.
Не, погоди, с самого-самого детства он меня брал, он меня, он меня брал с собой, он говорит, ну, я никогда не забуду Гая, свою любимую собаку Гай, гончую.
Убивать. Ну, не. Мгм.
Он заставил меня смотреть, как просто мозги рас...
Потім до його виховання доклався ще й дядько, зі слів самого Євгенія, бандит і убивця.
Я буду ласковым, любимым, все, но это все вот в кругу семьи, там все вот, понимаешь. А что касается... Наверное, дядя так приучил. Серега, это наш э, с Галей дядька, который приезжал, когда я маленький был, при мне людей убивал. Это еще двухтысячные года. Поверь. И я очень много насмотрелся, очень много от него что принял. Потом я должен был к нему идти, по идее. Но мама сказала, если ты к нему пойдешь, то типа ты не будешь. Там, там пиздец, там целая история, это очень-очень долго рассказывать.
Закінчилося це тим, що Євгеній загримів до психлікарні за старою доброю сімейною традицією, до тієї самої, де свого часу лежав легендарний дядь Сережа. Власне, у психлікарні Євгенія застала звістка про смерть батька, і його поплавило ще більше. Розповідь його сумбурна, але для нас важлива, бо з його ж слів це було от буквально нещодавно, в акурат перед тим, як Євгеній пішов до армії.
Когда он узнал, что я действительно иду на войну, и у него сердечко прыгнуло, и плюс он забухал. И, и просто вот, и я в психушке был. Я узнал это в психушке, меня с психушки вытащили. Я был в Сиверской в психушке, где мой дядя был, Сережа. Дядя мой, дядя Галин.
Вагнерівці – зграя злочинців, вбивць і катів, яка у результаті росіян налякала більше, аніж українців. За що і була демонстративно, та ні, не вислана, а просто відпущена на безкрайні поля Білорусі. Тепер вони тут отаборилися і знову взялися за старе. Лякають світ своєю могутністю і агітують місцевих вступати до їхніх лав. Ми цей процес цьогоріч досліджували декілька разів, знову і знову переконуючись у тому, що нормальних там немає в принципі. Власне, ось невеличкий епізод з одного із наших досліджень. Якщо на початку створення це нелегальне угрупування мало імідж добре тренованих бійців, то зараз вагнерівці – це засуджені з російських в'язниць, яким квиток на війну в Україну пропонують в обмін на свободу.
сімдесят відсотків з них казали, заїжджав Пригожин, Е, шикував е, там всю зону. Він розповідав, що їх чекає, що це війна на Донбасі, от саме так, от на Донбасі вони говорять, е, за наш Донбас. М, Обіцяють амністію. Там з- через якийсь час хтось говорив півроку, хтось говорив рік.
Пригожин – російський бізнесмен, наближений до Путіна.
Я представитель сейчас военной компании. Наверное, слышали, Ч В К «Вагнер» называется.
Зараз набір до групи Вагнера суттєво спростився. Організатори занизили критерії, спростили подачу документів, а рекламою вступу у бойовики засипані російські соцмережі. Вакансії, телефони, цілі рекламні ролики. Засудженим пропонують воювати півроку. Саме воювати. Відразу на передовій. Якщо виживуть, повертаються до своїх родин. Вербувальників цікавить певна вибірка в'язнів. Засуджені за убивства, наркоторгівлю, рідше за зґвалтування. Константин Кісельов, засуджений за вбивство, а з вересня двадцять другого – найманець Вагнера. Це відео Кісельов з передка записував для своєї дружини Анни. Іван Вахонін – ще один російський засуджений, який з колонії потрапив до групи Вагнера. Поїхав на війну в Україну та загинув тут. Вахоніну було тридцять. Проживав у місті Іваново за триста кілометрів від Москви. Три роки тому його засудили на тринадцять років за торгівлю наркотиками. Із рішення суду стає зрозуміло, що Вахонін – досвідчений наркоторговець. Він і замовляв наркотики, і зберігав їх у себе вдома, був кур'єром-фасовщиком, він же був і закладчиком, і на додачу ще й залучав інших до розповсюдження і давав вказівки, що, куди і скільки. Вахонін загинув четвертого жовтня. Про його смерть у соціальних мережах написав батько.
четвёртого октября в ходе контртеррористической операции прервалась жизнь Вахонина Ивана Алексеевича. Прощай, сын.
Пізніше батько вагнерівця написав ще один пост. Розлютився, що місцевий губернатор не дозволив поховати сина з почестями.
Беда в том, что добровольцы, казаки, члены Ч В К военнослужащими не являются.
Це вже чисті стовідсоткові наймані вбивці, кожен з яких, звісно, що буде розповідати про те, що він же ж не знав, що тут війна.
А ще цьогоріч ми знову працювали з переписками окупантів. Нам до рук потрапила копія листування офіцера спецпідрозділу ОМОН Ніколая Тісена, чий підрозділ виконував бойові задачі на Херсонщині. Чим займалися? Автоматами мотивували людей брати участь у фейковому референдумі, намагалися придушити український супротив, а далі, звісно ж, тікали з Херсону під час українського контрнаступу. Все це в деталях описано у його спілкуванні з родичами, друзями та колегами по ОМОНу за цілих чотири місяці. Унікальна можливість подивитися на ворога зсередини.
Папулечка, привет. А почему вы ездите по гражданке?
Вы, я знаю, что, наверное, нельзя мне говорить, где вы, да? Но почему вы по гражданке?
Точно, ну так, чтобы никто не догадался, кто мы. Поэтому так гоняем на машине тоже на гражданской. Ну, мы, короче, в этом, в Херсоне.
Тісен Ніколай Геннадійович, позивний Тайсон. Буквально за тиждень йому має виповнитися сорок років. Родом він з села Канцеровка Оренбурзької області, однак уже давно перебрався жити до Сочі. Саме на кінець вересня Кремль запланував циркову виставу під назвою «Референдум» – фальсифікацію голосування херсонців за приєднання до Росії. І для того, щоб комусь, не дай Боже, не спало на думку не відкрити двері, проводилася під суворим контролем бійців з автоматами. Так от, серед них був і ОМОН Тісена. І саме двадцять четвертого вересня підполковник з іншими бійцями обмінюються численними фотозвітами, ходять по хатах із прозорими урнами та контролюють, як люди з паспортами заповнюють бюлетені. Ходять озброєні із закритими обличчями. Ой, а чого це ми так завстидалися? Хіба щось незаконне робимо? Еріка Ніколаєвна Тісен, двадцять один рік, виросла в Оренбурзі, зараз мешкає, вчиться і працює у Пітері. В інстаграмі Еріка – звичайна студентка, кафешечки-салончики, п'ятсот фоточек себя любимой красивой. У відпустку, до речі, в Італію, а вчити мову за програмою обміну в Німеччину. Тепер служить у Росгвардії. До речі, на сторінці пітерського управління не втрималися і затегали її у привітанні. Присядьте, з днем режимно секретних подразделений. Дуже режимно, дуже секретно.
Я сегодня была на службе по моей наводке. Взяли пацанчика с плакатиком. Представляешь, какая я крутая. Просто <laughs> сила, Росгвардия.
А чё, чё за плакатик был, чё было на нем написано?
Нет войне у него было написано.
В жовтні, <laughs> в жовтні він ще дуже борзо й пафосно навалював, що ніякий контрнаступ З С У йому не страшний.
Они просто сейчас, вот, ну, охуевают, пока не знают, что я пришел, блядь. Приехал, говорит, вот, своей братвой, нахуй. Так сейчас только до них дают инфа, нахуй. Побегут, нахуй, ебать, кто куда. Так что все нормально будет. Прорвемся, братишка, прорвемся.
Але, як ми тепер уже всі чудово знаємо, росіяни з Херсону тікали, аж п'яти блищали. І саме знаючи це, дуже цікаво слідкувати, як з кожним тижнем здувається пафос у переписках підполковника Тісена.
Здорово, здорово, братан. Да ничего, нормально пока. Короче, меняем место дислокации, нахуй. Хуй знает куда, ебать, чё, зачем. Ебань какая-то. Здорово, здорово, братан. Да ничего, нормально все, вон там откатились, нахуй. В тыл, нахуй, ебать, как обычно. Героически, блядь. Настроение говёное. Херсон, блядь, проебали, нахуй. Вообще, блядь, мне, блядь, сука, мне стыдно, блядь, ебаный в рот. Стыдно. Ну, видишь, блядь, Херсон уже, блядь, Зеленский приезжал вообще. Ебань какая-то творится, не знаю, нахуй. Пиздец, на душе говно. Руки опускаются. Хочется на пенсию.
Є думка, що ми для перегляду таких випусків мали б надсилати вам пакунки із заспокійливим, бо видовище, м'яко кажучи, огидне, погоджуюся. З іншого боку, так, друзі, це теж частинка нашої реальності, і не помічати її неможливо. Особливо це стосується ворога внутрішнього, адже є думка, що в нинішній ситуації тільки розголос і тиск громадськості може нарешті відкрити очі українським спецслужбам і правоохоронцям на те, що у нас, наприклад, в парламенті ще купа навіть не дуже прихованих агентів. Тож долучайтеся до розголосу. Я переконана, що ці наші матеріали повинні бачити все більше і більше людей. А на сьогодні це все. Вже дуже скоро у нас буде нове, гучне і цікаве. Дякую, що залишаєтеся з нами. Тихого вечора.